Сергієм Братчуком будемо спілкуватися також незабаром щодо цієї теми. У Ростовській області росіяни масово продають зараз свої нафтобази, і все через атаку дронів у Пролетарську, де вже п'ятий день палають цистерни із пальним. Пропагандисти пишуть, що на продаж виставили одразу кілька ен пе зе у різних районах регіону. І тим, хто не хоче купувати, жителі боліт пропонують здавати завод, наприклад, в оренду. Кажуть, такий бізнес може принести близько мільйона рублів. Про мінуси купівлі об'єкту наразі не уточнюють. Ну а Україна у разі потреби забезпечить освітній процес дітям на Курщині, так заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Отже, за його словами, якщо ситуація і надалі так само розвиватиметься, то наприкінці вересня доведеться складати план, як організувати освіту для російських дітей на підконтрольній Україні території Російської Федерації. Однак про переміщення неповнолітніх до України не йдеться, адже це порушення міжнародного гуманітарного права. Винницький також зазначив, що в Міносвіти озвучували ідею приєднання сільськогосподарського технікуму у Суджі до Сумського національного аграрного університету. Проте жодних дій для цього вони поки не робили.